Доброго ранку, друзі, всім! Сьогоднішній наш день починається в Словенії. Бачите, які там на фоні красиві гори в нас. От, пройшов дощик, дуже гарно стало, свіжо, а було дуже-дуже жарко. Було тридцять шість градусів. От. А сьогодні посвіжішало. Отак от гарна така місцевість. Це біля Любляни, недалеко, півгодини від Любляни. От, познайомилася я тут теж з нашими біженцями українськими і можу вам порозказувати теж інформацію, як тут живуть біженці і що вони отримують, які документи, теж, яку допомогу отримують. Так що залишайтеся на каналі, кому цікаво, буде інформація теж про біженців у Словенії. Оці гори а, з цієї сторони, то в напрямку ем, Австрії. Так, туди напрямок Австрії. Бачите, там такі вже кам'янисті, більш високі гори. А он, бачите, як ці хмари опускаються на гори. Така красота сьогодні. А в цю сторону, то в сторону Любляни. В сторону Любляни, в сторону моря. Бачите, трошки нижче вже пішли гори. Теж така красота. Багато зелені, ну було дуже жарко, трохи підсохло все. От, але гарно. Гарно все одно. Такі будиночки теж ухожені. Старенькі, правда, ну такі, да, не, не сучасні. Але кругом багато квітів, красиво, багато зелені. Так, ми приїхали в городок такий Камнік називається. Тут така пішохідна вулиця, ну щось по ній їздять велосипедисти. Маленькі магазинчики. Тут знаходиться адміністрація, називається вона е, якась управа, <laughs> управна нота, управна нота, да. Е, тут видають біженцям е, документ такий, як у нас, типа бі ес ен номери. От. А зараз е, ще видають такі карточки, якби замість цих бі ес ен номерів, але е, щоб їздити по Європі і на Україну, вони не знають, чи можна. От. Нема в них такого, як стікери, що нам в Нідерландах роблять. Вон, бачите, яка красива башня з часами.
З годинником. Кажуть, щоб якщо їхати в Україну, то треба йти в консульство і там розмовляти. Які треба документи, щоб вернутися, і поїхати, і повернутися. Головніше, да, щоб повернутися. Поїхати то можна, але все втрачаєш тоді. От, а щоб повернутися, треба йти в консульство, запитувати документи, які треба. От такі справи. Теж узнали про допомогу е, матеріальну. І нам дали просто сайт, інформацію, треба буде читати. Це ми взнаємо для своїх знайомих таку інформацію. Ну, я розказую на відео, може, ще комусь буде цікаво або потрібна буде ця інформація. Так, бачите, красиве таке містечко, людей мало, і велосипедистів тут мало. Таке все а, горами, горами окружен, о, ем, навкруги, навкруги гори. Так, а це щось така споруда. Угу. Якась церква. Бачите? Красива церква. Така башня з годинником, і там гори.
Там гору с трамплином нарисуй, вон гора.
І там гори. О, яка гора теж така.
Трамплин какой-то там на горе.
Да-да-да. Бачите, гора, і на тій горі ще будинок стоїть.
Что интересно, с трамплином попрыгать.
А там якийсь трамплін. Харизматична тройка Європи. Це про, про європейців. Рудольф Майстер Воянов, Вінстон Черчилль і Пілсудський. Не знаю, чого їх поєднали, але щось таке тут прикольне. Сюди зайшли на вуличку. Ага, тут залізниця. Тут банани теж ростуть. Бачите, залізниці так близько-близько будинки. Мабуть, тут рідко поїзди проходять, що так близько будинки. <laughs> Прям дивіться, двір коло залізниці. Я такого ще не бачила. Але гарно, красиво, такі будиночки. Прикольно. І кругом гори, гори. Гарне містечко. Підемо зараз, ще тут десь річка є, подивимось на річку.
Так, от такі тампуси в Словенії. Бачите, високі. І такі аж трусяться. У-у-у.
А вот мокрые когда.
<laughs> Попробуємо. Ось така крем-шніта, вона не така солодка, як тампуси. І тут збитий такий кремчик. Дуже смачно. Дуже.